Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Добрий ранок. Новини на Еспресо. Мене звати Андрій Сайчук. Ультиматум Путіну: 10 днів має Росія для завершення війни в Україні, заявив президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. У випадку невиконання вимоги пригрозив запровадити нові митні обмеження. Відлік розпочався 29 липня, тобто вчора. Але Кремль не припиняє тероризувати обстрілами наші міста. Щонайменше троє постраждалих у Харкові. Окупанти вночі атакували Шевченківський район міста дронами, сповістив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкодження автомийка, багатоповерхівки та супермаркет. Загорілася автівка. Крім того, ще один вибух чули у Слобідському районі Харкова. Попередньо без постраждалих. Наслідки ще уточнюють. Троє загиблих та 18 поранених, і це попередні дані. Росіяни напередодні вдарили по території одного з навчальних підрозділів Збройних сил України, повідомляє командування сухопутних військ. Там наголосили, що розпочинають службове розслідування і пообіцяли покарати винних, якщо з'ясується, що трагедія сталася внаслідок бездіяльності посадових осіб. Просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – це 3,5 мільйони гривень. Кожна гривня – це вклад у безпеку та майбутнє. Успішна спецоперація на тимчасово окупованому острові. Українські розвідники висадилися на Тендрівській косі біля берегів Херсонщини, повідомило Головне управління розвідки Міноборони. Здійснила це в ніч на 28 липня. Розвідники ліквідували позицію росіян разом із самими окупантами, а також знищили їхній комплекс РЕБ, «Зонд» і радіолокаційну станцію «Роса». Над островом замайорів прапор України. В розвідці зазначають, що операція пройшла без втрат з нашого боку. На рівні з Героєм України та орденом Богдана Хмельницького Володимир Зеленський спрямував до Верховної Ради законопроект щодо юридичного визнання Хреста бойових заслуг. Наразі нагородою вже відзначені 318 українських воїнів. Президент закликав Верховну Раду оперативно підготувати законопроект до голосування.
Законопроект фактично про повагу для воїнів, які відзначаються Хрестом бойових заслуг. Це об'єктивно висока нагорода, але де-юре зараз Хрест бойових заслуг є відзнакою, яка має символічну вагу.
Ми зробимо, щоб нагорода давала воїнам реальні речі. І за ієрархією нагород Хрест бойових заслуг буде на рівні між званням Героя України та орденом Богдана Хмельницького.
Понад 3,5 мільйонів українців втратили домівки внаслідок збройної агресії Росії. Такі дані оприлюднив Офіс омбудсмена. За компенсацію за зруйноване житло звернулося 60% постраждалих, а от кожен п'ятий опитаний заявив, що не знає, де подавати документи. Ще 6% взагалі запевнили, що їм невідомо про можливість отримати відшкодування від держави. Водночас члени комісії з питань надання компенсації нарікають на нецільове використання коштів, а також на те, що не всі, хто отримав гроші, повідомляють про завершення відновлення житла.
Якщо мова йде саме про пошкоджене житло, то особа може отримати кошти на проведення відповідних ремонтних робіт і закупівлю матеріалів, необхідних для відновлення стану помешкання. Якщо ж мова йде саме про знищене житло, то тут особа може розраховувати або на отримання житлового сертифікату, яким буде профінансовано придбання нового житла, або ж на отримання коштів для фінансування будівництва.
Двоє людей постраждали від обстрілів ввечері на Дніпропетровщині, сповістив очільник області Сергій Лисак. Росіяни атакували регіон дронами та з артилерії. Також пошкоджені п'ятиповерхівка, три господарські споруди та авто. Понівечена інфраструктура. Обстріли зачепили газогін та лінію електропередач. Виникли займання. Такими були новини станом на цю годину, ну і більше вже в наступних випусках.